Всім бажаю міцного, бачу, все на связі. Сьогодні у нас опять пізнавальний влог, а саме про те, як підключити тепловізор до монітора, як підключити до рухомого механізму, як все це працює, як тепловізор працює на відстані 25 або 50 метрів без батарейок, тобто, грубо говоря, із бліндажа, із павербанка. Зараз все покажу, розкажу поетапно. А ви поки поставте лайк, підпишіться на канал і пишіть якісь коментарі. Так, переступимо ми спочатку до самого рухомого механізму. Сам рухомий механізм виглядає отаким от чином. Він складається з кусочка арматури, двох квадратних металевих труб і отакого ігрікоподобного перфорірованого ігріка. В цих трубах знаходяться моторчики 12 вольт, які крутяться в одну сторону і в другу сторону. Нижній моторчик круте верхню полость, оцю, тобто у нас рухомий механізм повертається ліво-право. А у верхній трубі у нас моторчик, який круте оцей перфорований Y, щоб у нас тепловізор нахилявся вниз-вверх. Далі від цього рухомого механізму йдуть провода, які вставляються в пульт. Вони на кінцях мають отакі от коннектори. Це обикновенні ДК-коннектори живлення. Сюди подається 12 вольт з пульта. Сам механізм кріпиться наступним чином. Ви його можете або вставити кудись в щось, всунути його, або можете, наприклад, до якоїсь чи ветки, чи гілки отако взяти і прив'язати його чи стяжками, чи проволокою примотати. Отак в мене ось тут уже на встановленому стенді. Зараз я вам буду розказувати, показувати, як воно виглядає, як працює. От таке от кріплення, отак от виглядає. Переходимо далі до пульту. Ось у нас стоїть пульт. Пульти у нас бувають, вони виглядять як катушка, вони у нас бувають 25 або 50 метрів. Це стандарти наші. Або ми робимо під замовлення, навіть ось у нас 100-метровий пультик стоїть, але клієнт відказався, бо там не піднялася камера. Ну, ми його ще зробимо, доусовершенствуємо. Так, на самому пульту у нас кнопки вліво, вправо, вверх, вниз. Штекер, ой, роз'єм живлення. Сюди ви вставляєте живлення або з павербанка і отакого нашого шнурочка. Тобто ви получаєте, у вас 5-вольтовий павербанк, ви в 5-вольтовий павербанк вставляєте оцей шнурочок живлення. І в нас тут вже 12 вольт. І вставляєте його в наш рухомий механізм.
Також в рухомий механізм, якщо у вас є зарядна станція люба, ви можете використовувати блок живлення. Обикновений блок живлення 220 вольт, він видає 12 вольт. Тобто не 220 вольт сюди, а ви блок живлення вставляєте в 220, але він видає 12. І ви можете сюди вставляти просто блок живлення. Монітор так само живиться від 12 вольт. Тобто, наприклад, ще один павербанк треба, або ось, наприклад, від блока живлення 12 вольт, то зараз я візьму, включу. Вообще-то надо наоборот підключити, проверить, но я поки так підключу, я вам потім розкажу. Ми якраз з вами проведемо тест, як воно робить від блока живлення і як воно робиться. Ось я дав 12 вольт, і монітор запрацював. Монітор так же само працює і від павербанка, якщо комусь там непонятно. Так, далі. Оцей у нас розйом відповідає за відеосигнал, який буде передаватися з других кінців. Я розкажу потім про них. Тобто ми беремо ось монітор, у нього є відеовиходи. Білий відеовиход — це АВ1. На моніторі у нас є АВ1, АВ2. Тобто два сигнали можна приймати на монітор. Ви можете одночасно підключити і тепловізор, наприклад, і камеру, і просто переключатися між ними. Жовтий це у нас АВ1, білий це у нас АВ2. Тобто у нас на моніторі вибрано АВ1, вставляємо жовтий в пульт керування рухомим механізмом. Все, в принципі, підключення в бліндажі закончилось. Беремо, розматуємо потім кабель, виходимо на вулицю. На вулиці нас зустрічає ось таких 4 провода. Два з них провода відлічаються. Один такий же самий, але трошки коротший, і один тюльпан на відеосигнал. Оці два провода, які відлічаються, це і є провода, які підключаються до рухомого механізму. Зараз, секундочку, я вставлю. Так, ось я вставив, просто штекери повставляв в рухомий механізм. Там ви собі далі виясните, який, типу, який верх-низ, який ліво-право. Я поки для відео просто як-небудь вставив, я кнопками собі, мені буде удобно. Потім у нас остається два штекера. Один штекер — це тут постійних 12 вольт, які передаються ось отсюда. От сюди йде 12 вольт постійно. На рухомі механізми воно йде через кнопочки, того не постійно. Оці 12 вольт потрібні. А. Для того, щоб підключити, наприклад, відеокамеру сюди на рухомий механізм поставити. Б, наприклад, ось ми зробили таку зарядочку, яка з 12 вольт делає 5 вольт. Тобто ви можете підключити тепловізор, щоб він заряджався з бліндажу. Не треба, наприклад, вам бігти за 25 метрів і переставляти чи павербанки, чи акумулятори. В нашому случаї, так як ми тестуємо тепловізор, ми вставляємо сюди нашу зарядочку 12 вольт. Сейчас, секунду. Вставили зарядочку. Провірили, чи є індикація. Воно, бачите, красненьким. Там або красненьким, або синеньким світиться, по-разному буває. Якщо світиться, все добре, живлення сюди приходить. І остається в нас тюльпан. Коротше, у нас оце все як є. Далі ми переходимо до тепловізора. Встановили ми, наприклад, наш рухомий механізм. Зараз ми будемо встановлювати тепловізор. Як це робиться? Я в лабораторних условиях беру ось таку м'ягесеньку тряпочку, так сказати, для того, щоб не повредити новий тепловізор. Ой, що ж там. Для того, щоб не повредити новий тепловізор, положу сюди тепловізор.
І прив'яжу його стяжкою. Ось так це виглядає в встановленому виді, так сказати. Положив тепловізор, прив'язав його стяжкою. Він ось добре держиться, ну це вважається сам рухомий механізм. Він плотно прив'язаний, зараз будемо крутити ним. Буду ради вас, ради контента або для ради вашого цього ризикувати зараз вниз опускати, відвалиться він, не відвалиться, а він стоїть там, по-моєму, ну нормально стоїть, я не знаю, до мене чи спитати. Ось у нас роз'єм USB. Зараз ми сюди вставимо кабель. Бачите, я трошки пережав стяжечкою, так делать нельзя. Краще якось або тут прив'язувати, або тут прив'язувати. Я то на стенді зробив, бо, бачите, воно трошки тугенько відходиться. Ну, я просто прив'язував так, щоб кнопки не повредити. Ну, коротше, не так просто, звісно, його прив'язати, але я думаю, з головою ви щось придумаєте. Ну, тобто можна оцю штучку відкрити і отак його прив'язати, і воно буде не мішати. Ну, можна якось прихалтурити, приколхозити. Беремо наш кабель. Це кабель, який делає наш паяльник. Вообще в комплектах іноді йдуть кабеля, і то вони йдуть Type-C з однієї сторони, а тюльпан з другої сторони. І ще один кабель, який Type-C з однієї сторони і USB з другої сторони. Наш паяльник взяв ці два кабеля, об'єднав в один кабель, і тепер ви можна одночасно тепловізор і відео передає, і заряджатися. Беремо, вставляємо просто в Type-C роз'єм. Ось так це виглядає. Ось я вставив. Бажано теж, опять же, що тут легесенько таку стяжечкою обв'язати, щоб, ну, воно не висіло, не тянуло, не заламувало, не виламувало, а трималося, так сказати, кубки. Так, з другої сторони, у нас ось цього кабеля Type-C ми вставили. Іде тюльпан і USB. Беремо до нашого пульта, вставляємо тюльпан в тюльпан, USB в USB. Так, вставили тюльпан, тюльпан, USB в USB. Якщо ми все підключили правильно, у мене зараз батарейок в тепловізорі немає. Можу вам розкрутити, показати секундочку. Ось, бачите, батарейок в тепловізорі немає, він без батарейок. Але якщо все правильно підключили, я зараз включу і должно піти живлення. Зараз ми його тако розвернемо. Оп. Ой-ой-ой, як опасно. І включаємо. Ой. Опа. Так, зараз ми настроїмо, щоб може щось було видно. Нажимаємо включити. Интересно, включиться. Опа, щось написало. Hikmicro написало. Ребятки, ми включили тепловізор. Все, він включений. Встаємо, дивимося на монітор. На моніторі картинки немає. Для того, щоб з'явилася на моніторі картинка, треба в меню тут знайти налаштування. Я зараз зайду в налаштування, а коли вже картинка буде на моніторі, я вам покажу, де ці налаштування шукати вже на моніторі, бо там буде неудобно дивитися. Так, ну що, картинка у нас на моніторі з'явилася. Зараз вона сірим показує, тому що у нас тепловізор дивиться в якусь непонятну точку.
Переходимо до налаштування. Як це робиться? Отут в тепловізорах зажимаємо кнопочку. Ждемо, поки у нас не висвітиться меню. Висвітилось у нас меню. Давайте зробимо так. Хоп. О. Дуже отак вам. Хоп. І ви тут клацаєте. Воно що по-українськи, що по-англійськи буде однаково. Це ВБС. І бачите, мене вкило. Я зараз нажму в центр. Раз, воно типа виключилось. Бачите, немає картинки. Раз, включилось. Тобто оцю функцію ЦВБС вам потрібно знайти, включити. І далі все буде працювати. Що ми далі робимо? Далі беремо і пробуємо крутити рухомим механізмом. Нажимаємо на кнопочки. А, секундочку. Нажимаємо на кнопочки. І він у нас починає повертатися. Ліво, право, вверх. Ой, вниз работає. Вверх чуть-чуть не дотягує. Раз, йому важковато. Вверх. Чогось пропало зображення. Можливо, тепловізор одійшов, бо він без батарейок. Ще секунду провірю. Так, да, дьорнувся у нас тепловізор, вийшов кабель, я ось поправив. Вниз, вверх. Повертаємо на вулицю його. Щоб хоч трохи щось було, може, видно. Ну, видно, що він шевелиться, картинка міняється, просто це ж приціл. Тут треба відстроїти лінзу, виставити там на кудись, куди воно дивиться буде, а не просто так. Ну, головне, що понятно, що все працює. Вверх, вниз, ліво, право повертається. От така коротенька інструкція в нас вийшла, як підключати наш рухомий механізм компанії «Бачу все». Ми самі його розробили, самі його делаємо від А до Я. Ну, понятно, що закупляємо окремо комплектуючі, але кабеля робимо самі, механізми робимо самі. Ну, більшинство робимо самі. Так що, якщо вам подобається такий контент, підписуємося на канал, ставимо лайки, колокольчики, пишемо коментарі, може, якісь свої мислі, чим його доповнити цей комплект, чи може щось убрати, чи може щось переділати, ці стяжки якось убрати. Всі, так сказати, хейти или поради, всі ми приймаємо, читаємо і опрацьовуємо. Так що всім гарного дня, всім пока.